Привіт, друзі! Ну що, це придуркувате, яке американці обрали собі президентом, Дональд Трамп, запустив такі процеси, які вже просто так не зупиниш. І зараз антиамериканські настрої розгортаються і розгораються по всьому світові. Навіть тут у нас, в Канаді, зараз антиамериканські настрої дуже так потужні. І канадці вже не просто дають відсіч Трампу, да? Тобто канадці зараз вже не просто кажуть, що це Трамп муділа, а канадці от саме починають відноситися погано до американців, тому що ми з вами розуміємо, що це американці обрали Дональда Трампа собі президентом, і це американці підтримали цього мудозвона. Але такі настрої розгораються зараз не тільки тут у нас в Канаді, не тільки в Україні, тому що це підріло, це недорозуміння зараз робить все можливе для того, щоб Україна програла. Да? Цей мудозвон став на сторону Раші, відверто став на сторону Раші. Але такі ж самі антиамериканські настрої, антитрамповські настрої зараз набирають оберти і в Європі, що це класно. Європа зараз намагається показати, що вона не є прихильником цього дебіла і намагається дистанцюватися від цієї мерзоти. Я зараз хочу вас познайомити з заявою, яку зробив сенатор Клод Малюре. Це французький сенатор, і він є головою правоцентристської групи ЛІР у Сенаті Франції. Вслухайтесь в ці слова, в те, що він сказав. Я вам спочатку зачитаю, а пізніше ми з вами обсудимо, що він сказав. Пане прем'єр-міністр, шановні міністри, дорогі колеги, Європа стоїть на критичному роздоріжжі своєї історії. Американський щит руйнується, Україна ризикує залишитися без підтримки, Росія зміцнитися. Вашингтон перетворився на двір Нерона, імператор палій, покірні придворні та блазень, одурманений кетаміном, який відповідає за чистки в державному апараті. Ця трагедія для вільного світу, але передусім для самих США. Посилання Трампа однозначне: бути союзником Америки безглуздо, бо вона не захистить вас, введе проти вас мита вищі за санкції проти її ворогів і буде погрожувати захопленням ваших територій, підтримуючи диктаторів, які на вас нападають. Король угод насправді демонструє мистецтво капітуляції.
Він думає, що налякає Китай, плазуючи перед Путіним, але Сі Цзіньпін, спостерігаючи за цим крахом, напевно, прискорює підготовку до вторгнення на Тайвань. Ніколи в історії США президент не капітулював перед ворогом. Ніколи ще глава Білого дому не підтримував агресора проти союзника. Ніколи раніше президент не зневажав Конституцію так зухвало. Незаконні укази, звільнення суддів, які могли б йому протистояти, миттєва зачистка військового керівництва, підрив усіх механізмів стимулювання та противаг, узурпація контролю над соцмережами. Це не просто ілюзія авторитаризму, це спроба узурпації демократії. Достатньо згадати, на знищення Веймарської республіки пішло всього місяць, 3 тижні і 2 дні. Я вірю в стійкість американської демократії, і протести в країні вже почалися. Але лише за місяць Трамп завдав Америці більше шкоди, ніж за всі 4 роки свого попереднього президентства. Ми вели війну проти диктатора. Тепер ми маємо воювати з диктатором, якому допомагає зрадник. Ох, як красиво сказав, да? Маємо вести війну з диктатором, якому допомагає зрадник. 8 днів тому, коли Трамп поплескував Макрона по спині в Білому домі, США голосували в ООН разом з Росією та Північною Кореєю проти Європи, яка вимагала виведення російських військ. Через 2 дні в Овальному кабінеті ухилист Трамп повчав морально і стратегічного героя війни Зеленського, а потім відіслав його як недбалого лакея, заявивши: «Підкоряйся або йди». Сьогодні вночі він зайшов ще далі, зупинив постачання зброї, які вже були обіцяні. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Перш за все, не помилятися. Поразка України стане поразкою Європи. У списку Кремля вже значаться Балтійські країни, Грузія, Молдова. Мета Путіна – повернення до Ялти, де пів Європи було віддано Сталіну. А країни глобального півдня чекають результату цього конфлікту, щоб вирішити, поважати ще Європу чи вже можна її топтати. Путін прагне знищити порядок, встановлений 80 років тому США та їхніми союзниками, головний принцип якого – заборона захоплення територій силою. Сьогодні Америка голосує за агресора і проти жертви, бо трампізм збігається з світоглядом Путіна. Повернення до сфер впливу, де великі держави вирішують долю малих країн. Мені Гренландія, Панама і Канада, тобі Україна, Балтія і Східна Європа, йому Тайвань і Південне Китайське море.
У колах олігархів Мар-а-Ларго це називається дипломатичний реалізм. А в реальності це означає одне: ми залишилися самі. Але ствердження, що Путіну неможливо протистояти, брехня. Навпаки, попри кремлівську пропаганду, Росія слабшає. За 3 роки її друга армія світу змогла відвоювати лише крихту України, яка втричі поступається їй за чисельністю населення. Підтримка Путіна з боку США – найбільша стратегічна помилка в історії воєн, але цей удар протверезив Європу. Тепер у нас три першочергові завдання. Перше – прискорити постачання зброї Україні, компенсувати зраду Америки та зміцнити її оборону. Друге. Будь-яка угода має передбачати повернення викрадених дітей, звільнення полонених та абсолютні гарантії безпеки. Третє. Створити європейську оборону, відновлену після 1945 року та підірвану після розпаду СРСР. Європа знову стане військовою державою, тільки якщо поверне собі статус промислової наддержави. Але головний фактор європейського переозброєння – це моральна мобілізація. Слава вільній Україні! Хай живе демократична Європа! Ось такий спіч видав цей політик, і цей спіч як найкраще характеризує все те, що зараз відбувається. Да, вже ми з вами бачимо, що різні політики, і європейські, і політики тут у нас в Канаді, вже зовсім не стісняються і називають речі своїми іменами. І вони чітко кажуть, що Трамп – це зрадник, Трамп – це покидьок, Трамп – це мавпа руда, і нам з Трампом не по путі. Ми не будемо притримуватися того ж самого курсу, який обрала для себе Північна Америка. Вибачаюсь, не Північна Америка, а який обрала для себе Сполучені Штати Америки на чолі з цим дебілом. Да? Тобто ми з вами зараз бачимо, як руйнується по суті старий світ, і зараз, я сподіваюсь, буде народжуватися новий світ, який буде більш прагматичний і який буде більш рішучий, ніж той, який зараз руйнується. І, друзі, главний двигун цих змін – це Україна. Да, Україна, вона зараз є тим фактором, який впливає на все найбільше. Да, і завдяки якому зараз може сформуватися нова сила, яка буде керувати наступні декілька десятиліть, і яка буде протистояти тиранам. І ми з вами вже маємо проблему не тільки з Рашею, не тільки з Північною Кореєю, не тільки з Іраном, а ще й із Сполученими Штатами Америки. Так, все ще залишається можливість, що ці реднеки американські, які по тупості своїй пішли і поставили, віддали голоси за Трампа, прокинуться, зрозуміють, що відбувається, і знесуть цього мудака з Білого дому, так само, як вони його туди принесли. Да? Але, чесно скажу, таких сподівань залишається все менше, менше і менше. Ми з вами бачимо, як Трамп все більш агресивніше захоплює владу, прибирає всіх, хто з ним не згоден, і всюди ставить своїх маріонеток. Ну, це те, кого він назначає на різні позиції, це не є політики, да? Це є лакеї, звичайні лакеї, які цілують його в дупу при кожному кашлю, при кожному чиху. І це, чесно кажучи, засмучує і відбиває впевненість в тому, що Сполучені Штати Америки зможуть змінити ситуацію. Але Сполучені Штати Америки не одні на цьому світі. Да? Є потужні країни, і я сподіваюся, що ці метаморфози, які зараз відбуваються зі Сполученими Штатами Америки, пробудять Європу, і Європа прокинеться і набере сили. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі спостерігати разом, що відбувається, як світ буде нахлабучувати цього мерзотника. Про те, як канадці продовжують його тут чпокати, я вам також розповім в наступному відео, тому що тут в Канаді у нас відбуваються зараз дуже цікаві такі моменти, цікаві інтереси, <laughs> цікаві події, знаєте. Канадці зараз глузують цих придурків американців і кажуть, ну цей ваш Добур та відмінив санкції проти Канади, але ж канадці, це ж ви обрали собі цього мудака, ось ви з ним і бавтесь, то він вводить, то він виводить ці санкції, ці тарифи. Він відмінив тарифи на більшість товарів з Канади, але Канада не відмінила <laughs> тарифи на американську продукцію. Ну, про це ми з вами поговоримо пізніше. Тож, щоб завжди залишатися в курсі подій, що відбувається, будь ласка, підпишіться на канал, будь ласка, від вас вподобайка, напишіть в коментарях, що ви думаєте конкретно про цей текст, який я вам зараз зачитав. Чи ви згодні з ним, чи ні. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!